Це фрагмент навчальної військової гри, у якій взяли участь учні Житомирського ліцею номер тридцять один, члени військово-патріотичного гуртка «Рою» «Поліська Січ». Старшокласникам потрібно було відбити атаку ворога та врятувати пораненого побратима.
Поранений транспортується на ноші, відбувається його евакуація. При цьому медик супроводжує ноші і слідкує за станом потерпілого.
Старшокласник Владислав каже, що опановувати військову справу для нього не складно.
Мені це цікаво, я збираюся поступати в військовий інститут і, в принципі, мені військова тематика цікава.
Окрім тактичних навичок на полі бою, учні показали вміння надавати серцево-легеневу реанімацію та накладати пов'язки під час критичної кровотечі.
За вухом. Вуха повинні бути вільні. Під щелепою. За вухом.
У наш час будь-якої, будь-якій людині дуже важливо мати подібні навички, хоча б просто, щоб при якійсь можливості врятувати життя іншій людині. Тому я не вважаю, що це щось з області фантастики.
Навчання домедичної допомоги дало мені впевненість в тому, що я зможу бути хоча б трошечки корисний на фронті, бо в такій країні, як Україна, незрозуміло, коли закінчиться війна.
За словами Сергія Савчука, вчителя предмету захисту України, інтерес школярів до опанування азів військової справи, надання домедичної допомоги з початком повномасштабного російського вторгнення зріс.
Ну, пріоритет – це в першу чергу бути патріотом своєї держави. Друге – це володіти хоча б початковими знаннями з військової підготовки. Бо в межах тієї програми, яка в нас зараз є, більш таких поглиблених знань я їм дати не можу. І гурток тут не рятує. Півтори години в тиждень – це дуже мало, повірте. Але діти стараються, дітям подобається, і все, що в моїх силах, ну, я все роблю.
Навчальну військову гру на подвір'ї ліцею присвятили Дню Героїв України, який відзначається двадцять третього травня. Рій «Поліська Січ» – збірна команда старшокласників ліцею номер тридцять один. На початку травня здобула перше місце у конкурсі «Рятівник», який відбувся у рамках підготовки до обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура дві тисячі двадцять три». Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
Слава Україні!